Ще темно, ще так тихо, що чути, як падає сніг. Сніжинки торкаються землі ледь чутно, ніби хтось обережно кладе пір'їнки на подушку. Одна за одною, одна за одною. І ось вже уся земля вкрита білою ковдрою, м'якою і чистою, як полотно, яке бабуся вибілювала на сонці влітку. Хутір спить. Маленька хатка з димарем стоїть на пагорбі, оточена старими яблунями та вишнями. Їхні гілки зігнулися під вагою снігу, ніби вклоняються зимі, вітають її, як давню гостю. На паркані застигли снігові шапки, рівні, пухнасті, схожі на маленькі подушечки. На вікнах хатки мороз за ніч намалював свої візерунки. Якщо придивитися, можна побачити там і папоротові листочки, і перо жар птиці, і хвости невідомих звірів, і квіти, яких не буває в жодному саду. Мороз – такий художник, що ніколи не повторюється. Щоночі він малює нові картини, а вранці, коли сонечко торкається вікна, вони починають танути і зникати, немов чарівні сни. Небо на сході починає сіріти. Спершу ледь помітно, ніби хтось розвів краплю молока у великій мисці з чорнилом. Потім сірість стає блідорожевою, потім золотавою. Перші промені сонця ще не з'явилися над обрієм, але вже відчувається їхнє наближення. Сніг чекає на них, щоб заблищати тисячами маленьких іскорок. У хаті тепло, піч вже розпалена. Батько встав ще затемна, щоб розтопити її. Вогонь весело тріщить, облизуючи суху вишневу деревину. Від печі йде м'яке тепло, що розповзається по всій хаті, наповнює кожен куточок, кожну щілинку. На припічку згорнувся рудий кіт Рижко. Він клубочком муркоче уві сні. Його руда шерсть відблискує в світлі вогню, ніби він сам зроблений із полум'я. Рижко бачить сни про літо, теплу траву, про метеликів, яких так любить ловити. У сні його лапки здригаються, він біжить кудись, наздоганяє щось невловиме. На печі сплять двоє дітей – семирічний Тарасик і його молодша сестричка Оленка, якій щойно виповнилося п'ять. Вони притулилися один до одного, як два кошенята, а Тарасик обіймає улюблену дерев'яну коняку, яку йому вирізав дідусь.
Мати вже на ногах. Вона тихо ходить по хаті, намагаючись не розбудити дітей.
Кроки її м'які, обережні. Вона знає кожну дошку підлоги, знає, яка скрипить, а яка ні. У руках вона тримає дерев'яну діжу з тістом, поставила його підходити ще ввечері. Тісто підійшло, стало пухким і живим.
Мати занурює руки в тісто. Воно тепле, м'яке, піддатливе. Вона місить його повільно, ритмічно. У цих рухах є щось давнє, вічне, нитка, що з'єднує покоління. Батько заносить у хату оберемок дров. Холодне повітря проривається всередину разом із ним, свіже, морозне, пахуче. На вусах батька застигли маленькі крижинки, а на кожусі лежить сніг. Він обтрушується біля порога, складає дрова біля печі і Рижко на припічку відкриває одне око, щоб поглянути, хто там ходить, а потім знову засинає. «Мати!» – тихо кличе Оленка. «Мати, там біле!» Дівчинка сидить на печі, загорнувшись у ковдру, і дивиться на вікно. Крізь морозні візерунки видно, що на дворі все інакше, ніж учора. Все біле, нове, чарівне. «Сніг!» – підхоплюється Тарасик. «Оленко, сніг випав! Справжній сніг!» Він зіскакує з печі, незважаючи на холод, і біжить до вікна. Його долонька торкається скла. Воно холодне, аж пальці пощипує. Хлопчик видихає на вікно, і морозний візерунок тане, утворюючи маленьке віконце у чарівний білий світ. «Можна на двір? Мати, можна!» – кричать вони майже одночасно, перебиваючи один одного. «Спершу вмийтеся», – лагідно каже мати, – «і поснідайте, а тоді, будь ласка». Мати наливає воду в мідний тазик. Вода з колодязя холодна, аж руки зводить. Але діти не скаржаться. Вони вмиваються швидко, поспіхом, бо їм не терпиться вийти на двір. Оленка лише обмиває щічки, а Тарасик торкається води кінчиками пальців. Мати посміхається, але нічого не каже. Сьогодні особливий день, перший сніг. Можна трішки побалувати дітей. На столі, накритому вишитою скатертиною, з'являються миски. Гаряча пшоняна каша парує, і цей пар здіймається догори, до стелі, де висять пучки сушеної м'яти та чебрецю. Поруч із кашею глечик із молоком, ще теплим, щойно від корови. Батько вже встиг подоїти зірку і принести молоко до хати. Діти сідають за стіл. Вони ще сонні, але очі блищать від нетерпіння. Оленка гойдає ноги під столом. Вона ще замала, щоб діставати до підлоги. Тарасик тримає ложку серйозно і поважно, як дорослий. До хати заходить дідусь. Він уже обійшов усе господарство, перевірив худобу, насипав зерна курям.
На його сивих бровах лежить сніг, борода заіндивіла, а очі ясні, веселі. «О, які ранні пташки!» – каже він, сідаючи на лавку біля печі. «А я думав, будете спати до обіду». «Діду, сніг!» – кричить Оленка. «Ви бачили? Там сніг!» «Бачив, бачив», – усміхається дідусь. «Перший сніг цього року, особливий». Він витягує люльку, але не запалює її, просто тримає в руках. Мати не любить, коли курять при дітях, і дідусь це поважає. «А чому особливий?» – питає Тарасик, забувши про кашу. Дідусь примружує очі, ніби щось пригадує. Зморшки на обличчі стають глибшими від усмішок, від сонця, від довгих років життя на цій землі. «Бо перший сніг, він як чисте полотно», – повільно каже дідусь. «На ньому ще ніхто не ходив, ніхто не їздив. Він пам'ятає тільки небо, з якого впав».
Двері відчиняються, і холодне повітря вривається в хату. Воно пахне по-особливому, чисто, свіжо, ніби хтось виправ увесь світ і повісив його сушитися на морозі. Діти стоять на порозі, завмерши від захвату. Перед ними білий світ. Там, де вчора була звичайна земля, стежки, трава, тепер лежить сніг. Він вкрив усе – паркан, криницю, яблуні, усе стало однаково білим, ніби хтось накинув на хутір величезне покривало. Тарасик ступає першим. Його чобіток занурюється у сніг, спершу трохи, потім глибше. Сніг тріщить і скрипить під ногою, ніби розмовляє з хлопчиком. «Привіт», – каже сніг, – «я прийшов, я тут». «Оленко, дивись!» – кричить Тарасик. «Сліди!» Він озирається на свої сліди. Вони чіткі, глибокі, темні на білому снігу. Ніби він малює картину ногами, ніби пише історію своїх пригод. Оленка вибігає слідом. Вона менша, і сніг для неї по коліна. Вона біжить незграбно, провалюючись, падає, сміється, встає, знову біжить. Щічки вже рожеві від морозу, а з-під шапки вибилося кучеряве волосся.
«Давай ліпити», – пропонує Тарасик.
Він знімає рукавиці, мати, мабуть, буде сварити, та йому байдуже. Голими руками зачерпує сніг. Холодний, аж пальці пече, але такий приємний, такий справжній. Хлопчик стискає сніг у долонях. Той піддається, ліпиться, стає круглим і твердим. Перша снігова куля готова. Тарасик кладе її на землю і починає котити. Куля росте, Збирає на себе все більше снігу, стає великою, як голова. «Я теж хочу!» – кричить Оленка. Вона намагається повторити за братом, але її маленькі ручки не справляються. Снігова куля розсипається, і дівчинка ледь не плаче від образи. Та Тарасик підходить до неї, бере її руки у свої. «Дивись», – каже терпляче, – «треба отак, міцно тримати, не відпускати». Разом вони котять кулю. Вона росте, стає більшою за Оленку. Тепер у них є основа для снігової баби – велика, кругла, ідеальна. Дідусь виходить на ганок. Він одягнений тепло, у кожух до колін, високі валянки, шапку з овечої шкури. Борода його вже не заіндивіла. Він зігрівся біля печі, поснідав і тепер готовий до розмови. «Тарасику», – кличе він, – «Оленко, ходіть-но сюди». Діти підбігають до нього, щоки червоні від морозу. Сірко біжить слідом, а Рижко сідає на ганку, загортаючи хвіст навколо лапок. «Дивіться», – каже дідусь, показуючи на сніг. «Що ви бачите?» «Сліди», – каже Тарасик, – «наші сліди». А ще діти придивляються. На снігу не тільки їхні сліди. Ось великі, глибокі, батько йшов до хліва. Ось менші, легші, мати виходила до криниці. Ось кругленькі, маленькі, Рижко. А ось витягнуті, з пазурами, Сірко. А ось ці, дідусь показує на маленькі сліди біля паркана. Діти наближаються. Сліди дрібненькі, ніжні, ледь помітні, ніби хтось дуже маленький пробіг тут уночі. «Хто це?» – шепоче Оленка. «Мишка», – каже дідусь, – «полівка. Бігла до комори, шукала зерно. А ось тут, бачите, інші сліди. Ці сліди більші, з чіткими пальчиками. Вони ведуть від лісу до хутора і назад. Заєць, пояснює дідусь, приходив уночі, гриз кору з молодої яблуньки. Треба буде обв'язати стовбур соломою, аби не об'їв. Дідусь сідає на лаву біля хати. Ця лава стоїть тут уже багато літ. Дерево потемніло від часу, відполірувалося від багатьох сидінь, але тримається міцно. «Сідайте», – каже дідусь дітям, – «розкажу вам дещо». Діти сідають по обидва боки від дідуся. Оленка притуляється до нього, шукаючи тепла. Сірко лягає біля їхніх ніг, поклавши голову на лапи. Рижко запригує дідусеві на коліна, згортається клубочком.
Давно-давно, починає дідусь, голос тихіший, глибший, ніби читає зі старовинної книги. Коли ще не було хуторів, сіл, міст, жила на небі стара бабуся. Вона була дуже добра і дуже працьовита. Цілий рік пряла вовну, білу, чисту, м'яку, пряла і складала в куфри. Коли приходила осінь, листя упадало з дерев, земля ставала сірою та сумною, бабуся відкривала свої куфри. І що робила? Шепоче Оленка. Брала пряжу і струшувала над землею. Пряжа розліталася на маленькі пушинки і падала донизу. То й є сніг, щоб корінці дерев не замерзли, щоб мишки мали де ховатися, щоб зерно в землі спало спокійно до весни. А чому сніг білий? Питає Тарасик. Бо бабусина вовна від білих овечок, від хмаринок, що пасуться на небі. Ти ж бачив хмаринки влітку. Вони як овечки, правда? То є бабусине стадо. Дідусь гладить кота, той муркоче голосніше. Діти слухають тихо, зачаровані історією. Сніг падає навколо, повільно, ледь помітно, ніби небесна бабуся саме зараз струшує свою пряжу. Діду, питає Тарасик, а чому перший сніг особливий? Дідусь усміхається, його очі як два маленькі озера, в яких відбивається біле небо. Є такі прикмети, каже він. Старі люди помічали, що відбувається в природі, і так вгадували, яка буде зима, яке літо, чи буде врожай. Ось дивись, якщо перший сніг випав на мокру землю, зима буде м'яка, не холодна. Якщо на суху та замерзлу, чекай морозів. А в нас яка? Питає Оленка. Дідусь бере трішки снігу, розтирає між пальцями. Земля була трохи волога, значить, зима буде добра, не надто люта. Сніг буде лежати довго, до весни. А ще кажуть, коли перший сніг випадає вранці, на щастя. На щастя для всієї родини, на добрий рік, на здоров'я, на достаток. Дідусь дивиться на небо. Там високо пливуть сірі важкі хмари, повні снігу. Бачите, хмари йдуть зі сходу. Значить, снігу буде ще багато. Може, до вечора навалить по пояс. Ура! – кричать діти одночасно. А ще є прикмета, продовжує дідусь. Коли кіт спить на припічку, згорнувшись клубочком, буде мороз. А коли розкинувся, буде тепло.
А Ришко як спав сьогодні? Питає Оленка. Клубочком. Значить, ніч буде морозна. Але ми будемо в теплій хаті, біля гарячої печі, і нам не страшно. Вечір спускається на хутір. Діти втомлені, але щасливі. Мама підводить їх до ліжок, допомагає зняти теплі светри та шкарпетки. На вікнах ще видно морозні візерунки, які сяють у світлі лампи. Час спати, тихо каже мама. Завтра буде ще один день зими і снігу. Оленка з Тарасиком згортаються у ковдри. Ришко стрибає до них і лягає біля ніжок. Сірко вже спить у своєму кутку, втупившись у полум'я печі. Дідусь проходить повз ліжка, гладить дітей по головах. Добраніч, мої маленькі. Нехай вам сняться сніжинки, візерунки морозка і теплі хати. На подвір'ї тихо падає сніг. Хутір огортає тиша. Лише ледь чутні звуки, як крихітні дзвіночки на морозі, що дзвенять, коли вітер торкається гілок. В хаті тепло, полум'я печі рівно горить, віддаючи м'яке світло. Діти сплять, мрії їхні наповнені білим пухким снігом, веселими іграми і ніжними словами дідуся. Ришко тихо муркоче, обігріваючи Оленку, а Сірко тихо ворушиться, згорнувшись клубочком на підлозі. Мама і батько сидять біля печі, милуючись миром, який панує в домі. Так зимовий день добігає кінця з любов'ю, теплом, казками і тихим спокоєм. І над хутором все ще кружляє морозко, струшуючи свої пушинки, даруючи світу сніг, тишу і зимову казку.